Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny два на тяжкості нормально з Granny. День перший. Встаю. І йду виходити з кімнати. Відкриваю двері і виходжу. Іду дивитися, чи нема предметів під сходами. Тут нічого нема. Іду наверх. Наверху відкриваю два шкафчики. В одному з них знаходжу ізоленту, а в другому нічого. Скидаю стіл, щоб знати, де Granny. І чекаю. А поки чекаю, витягую книжку. Іду в ванну і дивлюся, чи нічого тут нема. Знаходжу ключ від корабля, але він мені не потрібний. І бабка вже біжить за мною. Біжу на другий поверх. І йду шукати шокер. Дивлюся в цей шкафчик, і тут його нема, тут тільки проводок. І напевне шокер тут в середньому шкафчику. Так, він тут і є. Беру шокер і стріляю в Granny. Іду забирати патрон. Забираю патрон і йду шукати ще предмети. Треба ще відкрити security кімнату. Відкриваю цей шкафчик, і тут padlock key. І відсуваю коробки. Іду дивитись, що тут. Залізаю сюди і бачу лом. Повзу до лома і забираю його. Відкриваю перший ящик, і тут сікатор. І йду відкривати другий. Відкриваю другий, і тут нічого корисного. Поки що скидаю. І йду наверх. Іду в цю кімнату, і тут, напевно, security ключ. Так, він тут і є. Забираю його і відкриваю security кімнату. Скидаю його і дивлюся, чи нема нічого в шкафчику. Тут є ручка від дверей, вона мені не потрібна. Беру wrench і йду спускати воду. Спускаю воду, відкручуючи болти, і вилізаю наверх. Іду по гранати. Беру першу гранату і скидаю її. І зараз буду брати другу. Дивлюся, чи нема Granny, і йду по другу гранату. Беру другу гранату і кидаю поки що сюди. І ставлю Granny headshot.
Іду звідси і відкриваю сейф. Беру бензин і поки що скидаю наверху. Відкриваю ці шкафчики і тут знаходжу weapon key. Я думаю, він не знадобиться. Стрибаю вниз. Йду шукати ще предмети. Відкриваю всі ящички тут, і тут нічого нема. І відкриваю ці двері. Спускаюся у ванну і виходжу з неї. Іду шукати ще предмети. Відкриваю цей шкафчик і знаходжу ключ від вертольоту. Беру і поки що скину туди, де ізолента. Скидаю і хай тут буде. Відкриваю цей шкафчик і беру шокер. Хочу стрельнути в Granny. Вона, напевно, проснулася. Відкриваю ще шкафчик і йду стріляти в неї. Знаходжу кусок картини і чекаю її тут. І знаходжу другий кусок картини. І третій у ванній. Піднімаюся наверх і скидаю шокер. Беру сікатор і теж піднімаюся наверх. Скидаю сікатор і ставлю картину. Спускаюся вниз і йду по ключ від вертольоту і ізоленту. Але попадаю в капкан, і Granny мене бачить. Так що йду по шокер. Шокер наверху, здається. Так, він наверху. Йду по шокер. Беру шокер і йду в тир. Але розвертаюся і спускаюся вниз. Спочатку принесу всі предмети. Стріляю в Granny і йду закривати капкан. Беру патрон, але спочатку закриваю капкан. І Granny падає прямо на шокер. І я не можу достати патрон. Але відсуваю і достаю. Спускаюся вниз і йду забирати ключ від вертольоту і ізоленту. Беру спочатку ізоленту і скидаю їх в security кімнату. Йду поки що за шокером. Беру шокер. І мені ще треба буде принести проводок. А поки що піднімаю всі предмети наверх.
Так, беру ізоленту і скидаю. І йду за ключом від вертольоту. Дивлюся, чи нема Granny. Беру ключ і піднімаюся наверх. Скидаю всі предмети до дверей, щоб потім було зручніше їх брати. Беру шокер і йду в тир. Доходжу до тиру і стріляю. Попадаю і забираю патрон. Тепер треба проводок. Скидаю поки що шокер і йду за проводком. Беру проводок і йду наверх. Ставлю проводок і беру шокер. Йду відкривати двері. Я вже біля вертольоту. Відкриваю двері і йду по всі предмети. Беру бензин і заливаю. Скидаю каністру і йду по решта предметів. Беру ізоленту і приклеюю лопасть. Відкриваю двері і забираю ключ від вертольоту. Іду у вертоліт і запускаю його. І втікаю від Granny. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!